Дякую. Шановний пане Прем'єре, два запитання до вас. Перше. На які дати ви підписали відрядження віце-прем'єру з повернення пану Чернишову і коли чекати його повернення? І друге питання. Як ви знаєте, уряд – це колективний орган. Вчора наша фракція, на жаль, змушена була провести багато годин в суді, де Порошенко вимагає від Зеленського, від вас, від уряду як колективного органу надати повну інформацію про підстави, на яких було введено санкції, і от цих документів не було надано. Значить, прошу не приводити тут кейс Курченка, тому що Курченко втік з країни, і це скоріше курс, кейс Чернишова майбутній, а Порошенко і наша команда вся в Україні. Отже, дванадцятого лютого о дев'ятнадцятій сорок сім була підписана доопрацьована версія санкцій, де вони були на десять років. А за п'ятдесят хвилин о двадцятій сорок ви, пане Шмигаль, а також пані Стефанішина і всі інші проголосували вже за безстрокове.
По першому питанню, <clears throat> по першій частині, вірніше, відповідні документи підписані з відрядженням до кінця цього тижня. Другий, другого запитання я не почув, тому, на жаль, не розумію, що відповідати. Дякую.